Його вважають найкрупнішим фізиком-експериментатором в історії науки. Він визначив наперед створення електричного генератора та динамо-машини, заклав основи сучасної електроенергетики. За словами російського фізика Столетова, ніколи з часів Галілея світ не бачив стільки вражаючих та різноманітних відкриттів, що вийшли з однієї голови, і навряд чи скоро побачить другого Фарадея. Майкл Фарадей народився двадцять другого вересня тисяча сімсот дев'яносто першого року у передмісті Лондона в родині коваля. З дитинства батьки виховували у ньому любов до праці, чесність, робочу гордість. Майкл не отримав доброї початкової освіти, але у тринадцять років у Майкла з'явився доступ до книг та знань. Його віддали учнем до палітурної майстерні, що була при книжковій крамниці. Він став багато читати, особливо цікавився працями з хімії та статтями з нової галузі електрики. Один із відвідувачів крамниці звернув увагу на молодого палітурника-книголюба та запросив його на лекції знаменитого англійського хіміка Деві. Яскраві виступи сера Гемфрі Деві змінили долю Майкла. Він вирішив присвятити себе науці. І почав він з того, що зробив докладний запис лекцій Деві, переплів його та надіслав вченому, попередньо повідомивши, що хотів би у нього працювати. Деві відмовив юнаку. Проте кілька днів по тому, проводячи хімічний дослід, вчений поранив очі, і йому тимчасово знадобився помічник. Так Фарадей став асистентом знаменитого хіміка у Королівському інституті. Спочатку Фарадей займався переважно дослідами з хімії. Вперше в історії він отримав бензол, рідкий хлор та аміак, а у тисяча вісімсот двадцятому році зацікавився електрикою та магнетизмом. І вже рік по тому тридцятирічний Фарадей зробив своє перше відкриття у цій галузі, примусивши магніт обертатися навколо провідника зі струмом. Таким чином, здійснювалося безперервне перетворення електричної енергії у механічну. Розмірковуючи про єдність природних сил, вчений поставив перед собою нове завдання, вирішенню якого він присвятив наступні десять років свого життя – перетворити магнетизм в електрику. Першого успіху Фарадей досяг у серпні тисяча вісімсот тридцять першого року. Він встановив, що проходження електричного струму по одній дротовій котушці викликає струм у іншій дротовій котушці. Так було виявлене явище електромагнітної індукції. Вчений був упевнений у тому, що відкритий ним ефект можна використовувати для вироблення постійного електричного струму, і довів це дослідним шляхом. Між полюсами підковоподібного магніту він встановив мідний диск, що обертався, з якого за допомогою ковзаючих контактів можна було знімати електричну напругу. Так запрацював перший у світі генератор, прототип сучасної динамо-машини. Хоча сучасні генератори, що виробляють електроенергію, мають більш складну конструкцію, усі вони працюють на основі принципу, відкритого Фарадеєм. Аналізуючи свої досліди, вчений прийшов до висновку, що їх можна пояснити, тільки прийнявши за даність існування певного матеріального середовища, крізь яке проходять усі взаємодії. Так Фарадей заклав основи вчення про фізичне поле.
Ідея поля, за думкою Ейнштейна, була найважливішим досягненням науки з часів Ньютона. У тисяча вісімсот тридцять третьому — тридцять четвертому роках Фарадей провів дослідження з електрохімії та сформулював свої знамениті закони для електролізу, ввів терміни, якими вчені користуються і понині – анод, катод, іон, аніон та електроліт. Фарадей був середнього зросту, жвавий та веселий, точний, акуратний, увесь відданість справі. Він жив у своїй лабораторії серед свого обладнання. Він йшов туди зранку, а повертався звідти увечері. Сучасники Фарадея відзначали не лише його вражаючу працездатність, але й високі моральні якості. Він простий, люб'язний і невибагливий, як дитя. Другого такого приємного характеру я не зустрічав, писав про нього Гельмгольц. Бездоганним він був і у родинному житті. Майкл одружився із Сарою Бернар, яку знав із дитинства. І хоча у них не було дітей, їхній шлюб виявився щасливим. Він тривав двадцять вісім років, протягом яких їхні стосунки та почуття не змінились. Можливо, тільки взаємна приязнь, як писав Фарадей, із плином часу стала глибшою та сильнішою. Ближче до сімдесяти років сили вченого стали поступово згасати. Він почав втрачати пам'ять, на яку завжди скаржився. дванадцятого березня тисяча вісімсот шістдесят другого року Фарадей записав свій останній дослід, позначений номером шістнадцять тисяч нуль сорок один. Кінець життя він провів у своєму маєтку Хемптон-Корт. Помер Фарадей двадцять п'ятого серпня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, коли йому було сімдесят п'ять. Вже за життя він здобув визнання та славу. Більше сімдесяти наукових товариств та академій зробили його своїм почесним членом, хоча сам вчений ніколи не прагнув ні до почестей, ні до багатства. Неодноразово відмовлявся від почесних посад та вигідних пропозицій, які б принесли йому величезний прибуток. Відмовився він і від дворянства, сказавши «Дякую, але я хочу називатися просто Майкл Фарадей».